Сюрприз для іншої, часто незнайомої дитини. У Чернігівському туристично-інформаційному центрі стартував обмін подарунками серед малечі. Акцію напередодні різдвяно-новорічних свят проводять вп'яте. Започаткували її, зокрема, аби заохотити найменших дарувати радість іншим.
Це про те, що віддати, поділитися, передати – це насправді глибинна місія того, що наші діти відчувають, коли готують подарунок і коли отримують. Ти приходиш з подарунком, обираєш собі коробку, які вже представлені, відкриваєш ту коробку, дістаєш подарунок, який тобі дістався, і вкладаєш в ту ж саму коробку подарунок, який ти приніс сам.
Як розповіла Катерина Литвин, якщо раніше найпопулярнішими подарунками були ялинкові та м'які іграшки, а також солодощі, то зараз у коробках усе частіше можна знайти пазли, книжки та настільні ігри, які об'єднують усю родину за одним столом. Перші стартові презенти готує управління культури та туризму, далі ж справа за дітлахами. Сюрпризи є як для малюків, так і для дітей старшого віку, проте коробки вони обирають навмання.
Ми маємо право на те, що якщо там зовсім вже ж не по віку, то ще раз, ну, скажімо так, дозволити людині пошукати свого щастя в коробці в іншому варіанті. Або якщо ми дивимося, що ну, зовсім така ж доросла дитина, ми розуміємо, що там подарунки трошки старші, то ми можемо так обережно скоректувати, що придивись до цих коробок.
Загалом таким способом подарунками щорічно обмінюються приблизно сто юних чернігівців. Є й ті, хто робить це постійно. Зокрема, у перший день до акції долучився хлопчик Дмитро, який бере в ній участь із дворічного віку. Організатори наголошують, найголовніше для них – щирі дитячі емоції.
Ви бачили б ці очі. Там два-три роки дитина, яка відкриває коробку і бачить подарунок. Тобто, знову ж таки, той, яка вона не очікувала, це радість, яка нас, дорослих, насправді налаштовує і мотивує жити далі. Тому що це цінно, ота часом беззуба посмішка, але вона дуже красива. І те ж саме дорослі діти, які вже свідомо до цього приходять. Тобто це величезний плюс.
Кожного року акція набуває все більшої популярності. І хоча створили її для малечі, дорослі також не відмовилися приєднатися до обміну подарунками.
В цьому році, як ніколи, пролунав запит від дорослих про те, що слухайте, нам треба іншу сторону вашого столу для того, щоб там були подарунки для дорослих. Очевидно, ми це собі запишемо на майбутній рік. Очевидно, дорослі так само, як і діти, сьогодні потребують додаткової радості, додаткової уваги.
Обмінятися різдвяними подарунками в туристично-інформаційному центрі можна до двадцять четвертого грудня включно.